Футбольна команда Юніор Пісочин вітає вас. Ну що, друзі, продовжуємо співпрацювати е, Швейцарії. Швейцарія, подарунок Швейцарії. Також дякуємо громадській організації Ємельяненку Віктору Вікторовичу. Ну що, друзі, розпакуємо, дивимося, що всередині. Поїхали. Так. Ух! Ух! Так, що це у нас? Це у нас новенькі футболочки. Круто. Матеріал чудовий. Зараз подивимося. сто сорок сантиметрів ріст. Е, в коментарях пишіть, хто хоче отримати. Зараз подивимося, скільки. Багатенько. Багатенько, друзі. Я думаю, одінемо і не одну команду. Можливо, одінемо всі наші команди, але сто сорок сантиметрів. Ріст сто сорок сантиметрів. Друзі, хто хоче отримати, пишіть під відео в коментарях. Хочу отримати прізвище. Все я відкладаю і нашим командам вручимо. Так, зараз ще подивлюсь щось там. Дуже багато. Це, можливо, і більше. Ні, сто сорок. сто сорок сантиметрів. Швейцарія слідкує за нашими результатами. Швейцарія слідкує за нашими результатами. І ось такі подаруночки нам надсилають. Ще щось є, давайте подивимося. Є ще ось такі біло-чорні. Тут розмір еска. Зараз подивлюсь, я так не, не розумію. Це трохи більше. Можливо, Хантеру. СК, Це. А тут не написано, тут сто сорок написано. Ну, я думаю, батьки зрозуміють. Хантер, якщо хочете, також пишете прізвище. Так. А це воротарю нашому, напевно. Касьянову, да? <laughs> Одна. Золота перчатка.
Так. Є біленькі на команду також буде і не на одну, напевно. Я думаю, одягнемось. Так. Е, дякуємо Ємельяненку е, Віктору Вікторовичу, громадській організації його дякуємо за чудові подарунки. Все, ми е, стараємося перемагати і будемо ще чекати подарунки від вас. До зустрічі!